Підстави затримання: двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року близько другої години і у умовах воєнного стану із застосуванням насильства відкрито заволодів разом з іншою особою майном потерпілого, тобто вчинив злочин, передбачений частиною четвертою статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Є речі, які вам не належать.
Що це за наушники?
Ті, які були втрачені в того хлопця під час цієї ситуації. Так. Гаманець.
Складайте.
А. Він е, кричав: "Знімай часы". Я знімав часы, взяв портфель, знімав часы, годинник упав, він за портфель і пішов.
Тобто ви підняли часи, підібрали часи.
Піді, підібрав, так. Так.
До поліції Києва від студента столичного університету надійшло повідомлення про те, що побили та пограбували невідомі. Прибувши на місце події, оперативники встановили, що до заявника та його знайомого підійшла компанія молодиків у кількості сім чоловік та почали провокувати конфлікт. У подальшому двоє порушників завдали численних ударів потерпілому, змусили його віддати годинник, а також відібрали інші його особисті речі. Отримавши прикмети нападників, співробітники кримінальної поліції невдовзі затримали їх за два кілометри від місця вчинення злочину. вісімнадцятирічний уродженець Чернігівщини, а також двадцятирічний мешканець Київської області затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це грабіж, вчинений в умовах воєнного стану групою осіб із застосуванням насильства. Санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі.